Коридором твоїм великим, вже студент, я повільно йду. І замислююсь, скільки ж учити мені треба, щоб влитись в ходу. І бурхливого, і бентежного моря знань, де вирує свій час, де можливість пізнань не обмежена і залежить вже тільки від нас. Надійде час і нам збирати плоди трудів своїх, свого навчання. Життя відправить нас туди, куди вели нас сподівання. Ми будемо працювати і творити, будемо втіленням кращих надій. Як за це не любити тебе, коледже мій?
Літопис коледжу нелегко написати. Треба багато вміти і знати. Але цей час колись та настає. Коледж, ми майбутнє твоє.
У славному нашому місті, на правому боці Дніпра, стоїть великий наш коледж, гарнішого в світі нема.
Хоча вже й сивий ти, коледже мій, душа ж молода, як кажуть, нівроку, приходять до тебе нові, молоді, навчатись професіям різним щороку.
Керуєш ти нами, ведеш по житті, навчаєш роботі, пишаєшся нами, кураторів наших своїх вчителів, за це ми й любим, вважаєм батьками.
А скільки у тебе спортивних досягнень, знають про це всі у місті й селі. Хлопці й дівчата танцюють так гарно, співають чудово, складають вірші.
Досягнень чимало, бо славний керманич очолює коледж багато років, і дуже нелегко зробити так швидко з простих школярів професійних майстрів.
Вітаєм тебе, металургів коваль, зі святом твоїм, з днем народження ясним. Бажаєм здоров'я, наснаги і сил, ще довгі роки бути завжди прекрасним.
Весняний день несе вітання щире, шепоче радісний голосний привіт.
Вітаємо наш рідний коледж. Гучні слова лунають, наче гімн.
Зібралися студенти урочисто, кладуть на серце руки як один.
Ми всі любов'ю обігріті, чистою читаємо молитву Україну.
Викладачі усіх привітно зустрічали, дарували усмішку, навчали доброті.
Вони нас мудрості і любові навчили, як стати гідними у дорослому житті.
Щоденний коледж всім дарує настрій. На наше благо трудиться.
На парах не лишаємося цікавості, бо кожен викладач умілий лектор.
Сердечно дякуємо коледжу за все, він з нас ростить освічених людей.
Студентам успіх і достаток принесе, здійснить втілення всіх планів та ідей.
Бажаю працівникам натхнення, щоб вогник щирості у серці не згасав.
Студентам зичимо пізнати мудрість вчення, щоб шлях життєвості хороший вибрав.
Легенди пишуть люди, життя то тільки мить. Коли нас уже не буде, вони будуть говорити. Нас вічність не поглине, легенда спинить мить. Яка була людина, легенді говорить.